50 мільярдів євро зараз євросоюз виділяє Польщі, щоб допомогти в цій всій конфліктній ситуації. Хоча попередньому відео я казав, що Польща не вважає це агресію, що залетіли дрони на територію Польщі зі сторони Росії, російські дрони. От Трамп про це все мовчить. Короче, давайте детально про це все поговоримо. в Цьому відео і що робити з цим всім українцям? Отже, 50 мільярдів виділено для допомоги зараз а, Польщі. Дуже багато техніки звозиться зараз до кордонів. Так само, ППО, взагалі, я здивований, що 19 шахедів з залетіло, і в 16 літаки підняли і змогли збити чотири з них Ще так розумію, долетіли до своїх цілей або десь були збиті прямо біля них, і понятно, що вони летіли на склади з технікою, яка мала їхати в Україну. І Польща, я думаю, зараз буде виходити з процесів на постачання зброї до України. Тобто, ну така це величезна маніпуляція. Трамп. Йому ж задали Трамп, я спробую спробуватись тут ставити. Трампу питання: що ви думаєте про це? Все? Він отморозився, як начебто нічого не чує. Тобто є відчуття, що Трамп в всій всій заворушці замішаний. Поним? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу. Ну, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це в принципі все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до 8 трильярдів, чи що там, чи мільярдів. Більярдів вже. У нього там грошей просто жопой, поняли, йому барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, він з ними буде справлятися, і того він і Рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща, що нам треба вести? Давайте введемо мита на продукти Росії, Росії в Тобто Там летять, ну, летить. Це вже по факту війна. Давайте введемо вже какой то вік мита на російські товари і продукти. Але. У цій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді Європа не слабка. Вони розуміють, що ви, якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз з Росією, всю економіку Європи жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там Росію і так далі, ніж самим в'язатися в цей конфлікт. Так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати. Ще якісь країни економічно відновлюються, і війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн за посиланням в шапці. Профілі, ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюджень в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, взагалі. Зрозуміло, все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є, Зрозуміло, і Подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було іммігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати, у вас була робота онлайн. Поняли? Ви не були від місця залежні. Ну, така от історія. Бачите, гроші туди, гроші сюди, щось політики поперерозмовляли, якусь там четверту статтю по ООН чи по НАТО виділили собі, консультуються. один за одного вписуватися не хочуть, цю заворушку йти не хочуть. Ну, така от історія. Коротше, ще Багато новин слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.